Так, да, продовжую, бо вибило щось, а, інтернет, наче все окей, окей, я продовжую. Да, і я говорила про те, що коли є а, система координацій а, на будь-який строк в компанії, то це все відбувається а, в плані планування, да, а, більш легко. І я закінчила на тому, що я сказала, що коли а, у топ-керівництва, да, є розуміння, коли, куди рухається компанія, і це план, наприклад, хоча б на декілька місяців, а, то далі вже спускаються, да, інформуються команда, спускаються задачі, і кожна людина з підпорядкування вже дивиться на те, які в неї є ресурси, які в неї є питання, що їй може перешкодити. Ми складаємо плани, ми, можливо, щось додаємо, від чогось, можливо, відмовляємось, але ж е, коли плани узгоджені, да, тоді результати інші. І так само в сім'ї я можу сказати, що, наприклад, наші бізнес-тренери, да, а, да й багато клієнтів, якщо чесно, просто ще нещодавно я спілкувалася з нашою бізнес-тренеркою, і вона мені сказала про те, що а, в них настільки круто працює планування в сім'ї, тобто вона настільки це класно налаштувала, що коли а, в них виникає, да, виникає, ну, створюється період, який треба спланувати, то всі до цього готові, всі вже готуються, і якби всі до цього звикли, і навпаки це зручно, да, тому що не треба такого, що ти ставиш а, свою сім'ю перед фактом, що ти їдеш у відрядження, а вони про це не знають, у когось, відповідно, відразу з'являються додаткові <laughs> обов'язки і так далі, і так далі. Тобто поважайте себе, поважайте оточення, поважайте час вашого оточення і узгоджуйте. Це начебто так просто, да? Попередити когось, що ти не будеш на зв'язку, попередити когось, що ти будеш в іншому місці, попередити когось, що ти будеш на тренуванні, ти будеш недоступний просто, якщо навіть а до тебе сильно будеш, будуть стукатись, да? Ну, тому що ти, коли таскаєш гантелі, то <laughs> як мінімум телефон, да, і спілкування це незручно. Добре, друзі, ну а сьогодні, як завжди, ви складаєте собі план на день, ви створюєте собі список завдань, ви рахуєте час на виконання завдань, ви розставляєте пріоритети, ви складаєте розклад і ви рухаєтесь вперед, ви рухаєтесь до ваших планів. І єдине, да, на чому сьогодні саме я хочу зробити акцент, узгоджити, будь ласка, ваші плани з іншими людьми і беріть відповідальність за своє оточення. І це дуже круто, да, коли ви готуєте, коли ви навчаєте людей поруч, бо я знаю, що люди, які пройшли навчання в BogushTime, вони завжди, зазвичай, да, якщо це люди а, відповідальні, якщо ці люди дійсно хочуть створювати ще більші результати, вони направляють на навчання своїх партнерів, своїх підлеглих, свою сім'ю, а, своїх підрядників, а, свою команду, якщо це, наприклад, ем ел ем якийсь бізнес, розумієте? Тобто починати, зрозуміло, треба з себе, а вже потім посилювати своє оточення, надаючи їм прості інструменти діючі. Да? І от саме про попередження, про узгодження ми сьогодні з вами поговорили. Я вам бажаю гарного, класного тижня, щиро вам вдячна за те, що ви в нас є, і зустрінемось завтра о восьмій сорок п'ять. А сьогодні пока.